Усім добрий день, діточки, добрий день. Просто я трошечки сьогодні запізнилася, наскільки? Ну, на 30 хвилин. От, нічого страшного, типу ви ніколи не запізнюєтеся. Ще хочу одразу вас перевірити, спитати. Домашнє завдання зроблено, котики? Не зроблено? Ой, та господи, кому воно взагалі потрібно? Нічого страшного. Давайте оберемо з вами, що будемо сьогодні на уроці робити. Хочете писати чи не хочете? Не хочете? Добре, давайте, значить, сьогодні з вами просто поговоримо. Ви бачили такий мем в Тіктоці? Там котики танцюють ось так ось, і там така пісня ще If you dance, I'll dance. If you... Що, не бачили? Господи, ви що, в якому ви віці взагалі живете? Ось, слухайте, слухайте, до речі, я вам забула розповісти. Я ж вагітна тепер, котики. Завтра вже, ось буквально завтра я піду в декрет. Якось так. О, волосся в рот попало, господи, чуть не подавилась. Ви знаєте, котики, купила собі таку помадку нову. Навіть не знаю, яка вона нормальна. Дівчата, з вас хтось знає, нормальна ця помада, ненормальна. Зараз спробую. Знаєте, я просто не знаю, котики, щось таке купила, щось було по акції ото в Єві, щось прикупила, ну. Угу. Ну, знаєте, така нічого. Ну що, вам задавати домашнє завдання чи не задавати? Не хочете? Добре, давайте тоді сьогодні без домашнього завдання. Я пішла. Усім goodbye. Скажіть мені, будь ласочка, котики, а хто з вас зробив домашнє завдання? Що, ніхто не зробив? Ніхто не зробив! Скажіть мені, будь ласка, котики, а яким макаром ви збираєтеся здавати НМТ? Чи ЗНО, що там, якщо ви не робите домашнє завдання, якщо ви не будете знати англійську мову, котики, угу. Песики, котики, ви виростете, станете бомжами і здохнете в 20 років. Воно вам треба. Одна Настенька молодчинка, Настенька робить кожне домашнє завдання. Просто Настенька, свята дитина, на відміну від вас, просто тупоголових йолопів. Ви всі тупоголові йолопи, ви клас тупоголових йолопів. Одна Настенька в нас хороша дівчинка. Так я не зрозуміла! Ти мене подивися! У нас до перерви залишилося. Знаєш скільки? Я тобі зараз скажу, скільки залишилося. Я тобі скажу. У нас до кінця уроку залишилось 10 секунд. Що не 10 секунд? А ти вже портфель збираєш, тебе твоє який шикарний, просто шикарно ти придумав. У нас ще урок, ще 10 секунд уроку, аж 10 секунд уроку. А ми збираємо портфеліну, подивіться, ви подивіться, не стидайте совісті, що ви таке хотіли? Ех, котики, я вела у вас урок аж цілих один день. Це дуже довго. А тепер я знову пішла у декрет. Я ж вам казала, я вагітна вже дев'ята дитинка. Це буде хлопчик, вже все мені завтра народжувати. Ми з вами знову зустрінемося аж через цілих один рік. Не сумуйте, будь ласка, у вас буде дуже добра вчителька, яка буде вас заміняти урок дуже добре. Сумувати за вами буду я. До побачення. Я поїхала в Париж народжувати. До побачення.
Добрий день усім. Good morning. Тепер я у вас буду вести англійську мову. Так як ваша вчителька вже аля улю пішла. Правила буду ставити тільки я. Якщо хоч з вас буде відкривати свій поганий писок без піднятої руки, я не буду сюсюкатись, я вам цей писок засуну в жопу, тому що братяки свої ось погані не відкривали на моєму уроці, якщо я вас не прошу. Я не така вчителька, як ота ваша Маргарита перепідвивірнута. Я зовсім інша. Її протилежність. Я не сюсюкаю з вами, а одразу переходжу до діла і ставлю вам одиниці. А ну все, ся-ся-ся-ся-ся. Навіщо воно мені треба? Тому сподіваюся, що ви мене будете слухати. А не будете слухати, будете свої рацяка погані, не робити домашнє завдання. То я вам вирву всім хребти!
Добрий день усім, котики, добрий день. Вибачте, я трошечки сьогодні запізнилася, просто в мене таке сталося.
Настя рот закрила!
Я переплутала автобус, я там почала такий срач, такий срач почала. А потім коли вона якось нормально так доїхала. Настенька, ти зробила домашнє завдання, бо я сподіваюся, ти зробила домашнє завдання.
Ваня рот закрив!
Не зробила домашнє завдання? Нічого страшного, нічого страшного, Настя. Просто ти потім виростеш, станеш бомжом і здохнеш 20 років. От ви хочете мене довести. Ви бачите, в якому я положенні? В якому я, бачите, в якому я положенні?
Чи ви сліпі?
Ви мене доводите, що я завтра просто вже чесно кажу, я піду від вас, я не буду вас вести нічого. Ой, котики, а не що таке згадала? Що таке, Іване? Домашнє завдання зробив? Боже, яке щастя, яке щастя. Діти, Іван зробив домашнє завдання, боже, який молодець. А чого ти вчора не робив домашнє завдання? Чого ти позавчора не робив? Що на тебе сьогодні не йшло? Кажи мені швидко. Добренько, котики, вже у нас дзвоничок, давайте я вже пішла.
Я сподіваюся, ви зробите домашнє завдання, а не зробите.
Я від вас відмовлюсь. Я від вас відмовлюсь. Так, котики, до побачення.